Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Традиційна наша рубрика «Три поради на день від Максімузи». Працюємо на трьох колодах. Таро Креатор Фатум, Золоте королівське таро і Таро забутих історій. Так воно звучить. Так, Таро Грааль забутих історій. Вибирайте ваш варіант. Можна обрати всі три, дивитися триплетом. Можна вибирати все-таки один, бо інколи програється лише одна карта. Відео треба дивитися до кінця, воно невеличке. Всі три варіанти в мене завжди пов'язані між собою, перегукуються, я їх або поєдную, або роз'єдную, або говорю, в чому протиріччя, чим вони відрізняються. Одним словом, перший варіант інколи ще краще можна зрозуміти через другий або через третій. Отже, ми починаємо. Карти перетасовані. Я буду знімати верхню карту. Перший варіант. Ух ти! Туз пентаклів. Туз пентаклів. Завжди його трактують як початок, як новий початок, імпульс. Але знаєте, в кожного таролога та чи інша карта розмовляє по-своєму. Для мене туз пентаклів е- це хеппі-енд, це золотий шанс, це розширення фінансових можливостей, це джекпот. От я якось вчепилася за ту фразу, десь в якійсь книжці я вичитала, що в древності, коли з'являвся туз пентаклів в розкладі, ворожіння завершували, щоб не зурочити удачу. Тому для мене туз пентаклів – це не початок масті, а от пік. Навіть десятка пентаклів у мене так не програється. А так як я наразі ваш майстер і я даю поради, то я говорю про те, що м- сьогодні ви точно маєте оприділитися з вашою цінністю, що для вас найголовніше, що є вашим святим граалем, не знаю, що є вашою цінносною основою. У нас завжди от в будь-якій ситуації є щось найважливіше. От у мене, коли навіть люди запитують, там, виїжджати чи залишатись, чи переїздити, чи що, я говорю, ви завжди маєте для себе оприділити свою основну цінність, що для вас основне.
Якщо все-таки основна робота кар'єра, лишайтесь там, де ви є, або йдіть за кар'єрою. Якщо безпека, їдьте де безпечно. Якщо доля вашої дитини, відштовхуйтесь від цього. Тобто туз пентаклів – це є основна цінність, основне ваше багатство. І вже коли ви розумієте, яке воно те багатство, що для вас основне, ну, для когось, наприклад, основа – це порядок в домі. Це така велика цінність, що людина не буде жити з партнером, який постійно щось розкидує по квартирі, бо постійно будуть скандали. Ну, я так умовно, дуже побутово і дуже примітивно говорю. Ну, так, щоб ви зрозуміли. Розумієте? Для когось, може, одинокість, самотність, а це найголовніший скарб. Якщо людина творча, їй потрібно там творити, для неї там важливіше музика, чи писання, чи історія. Так можна зрозуміти там заядлих холостяків, наприклад. Або навпаки, якщо для вас стосунки – це найбільший скарб, то ви будете йти на якісь компроміси, знаходити точки дотику. Тобто туз пентаклів, ваш скарб, оприділіться, який він. А так може означати підвищення по роботі, несподівана якась удача, коли вам борг віддають, або реально м- пропонують якусь о, роботу, де більше платять. Це вищий ступінь, це, це вища сходинка, більша сходинка. Отак в мене програється туз пентаклів. Якщо в стосунках, я можу сказати, так, це та ваша людина. Тому вам варто оприділитись, що найголовніше, і з цього далі вибудовувати свій день, своє життя. Другий варіант. Король жезлів. Карта активної дії, активного духу, руху і духу. Ну, хай так і буде духу. Король жезлів може переробити тисячі справ. Ну, так, в лапках я беру, за день. А, це людина, у якої мусить бути і сім'я, і робота, яка хороші гроші приносить, і соціальна активність, бо від соціальної активності також саме король жезлів отримує велике задоволення. Фігаро тут, Фігаро там. Такий король. Часто програється, от, наприклад, от якщо в мене імператор, імператриця – це президент, так, якісь такі великі структури провладні, то королі, король жезлів саме в мене часто програється як мер міста. Голова колгоспу, мер міста, начальник, там директор, так? Але не президент компанії, не власник фірми, саме директор, управляючий. Тобто от король жезлів – це управляючий. Він знає, де, що, по скільки, по чому, він має конект з колективом, він вміє розмовляти, він вміє мотивувати, він вміє організувати, організувати свій простір, простір фірми, знаєте, такі, влаштувати корпоратив, за всі, за все домовитись, такі карта продюсера. І отака активна енергія до вас іде. Тобто я вам раджу сьогодні зробити максимум справ. От ви сьогодні можете в кількох сферах мати успіх. Буквально може означати зустріч з таким чоловіком і в такому сенсі, як з таким чоловіком розмовляти, якщо це керівник. А ви маєте горіти. Оце той керівник, якому важливо не просто, щоб ви робили роботу монотонно і правильно. Знаєте, такий керівник має бачити у своїх підлеглих, що для, для них ця фірма – це прям їхнє життя, що вони горять роботою. Бо е, цей чоловік, він вогонь. Він вогонь, він пристрасть. Якщо ми беремо по стосунках, так, ну це дуже пристрасний чоловік. Він має почуття гумору, він дуже харизматичний. От він може мовчати, але отой вогонь від нього аж пре, <laughs> грубо кажучи. Розумієте? Часто це бувають лев по гороскопу, стрілець, овен. Отакі вогняні чоловіки, активні. Ну, цікаво, цікаво, поки так ми бачимо туз пентаклів, король жезлів. Красиво у нас вимальовується триплет. Давайте подивимося, що в третьому варіанті. Ой, ну от дві відкрилися карти. Окей, дві відкрилися. Дві відкрилися, ну хай буде дві. От у мене випадає двійка пентаклів. Тут малюнок сам за себе говорить. Якийсь такий вчений малює на дошці якусь певну формулу. Це формула успіху. Ось там вдалині стража, стражники, ну, слуги, я би так сказала. От там позаду ми бачимо теж хтось за столом, як ніби в бібліотеці, хтось щось читає. А цей не просто читає, це як вчений виводить м- формулу, якусь нову формулу розширення. І так як у нас вийшла десятка пентаклів, це як іде якраз збагачення бізнесу. А...
Тут формула, як отримати бажане. Причому така алхімічна формула. Тут, розумієте, тут як певний шлях, саме мій шлях. А якщо б я дивилася триплетом і... Ну, добре, яка порада? Двійка пентаклів. Дуже цікаво, що в класиці двійка пентаклів – це такий танцюючий хлопець, який переминається з ноги на ногу і жонглює знаком безкінечності. Він жонглює двома пентаклями, які в повітрі, як ніби таку траєкторію проробляють і вимальовуються в знак безкінечності. Позаду завжди йде море, шторм, кораблі, які на тому штормі коливаються туди-сюди. А він стоїть до неї спиною і зосереджений на оцьому основну, на оцій основній своїй справі, жонглюванням пентаклями. Тобто це перебування і там, і там одночасно. Не можна впустити жоден пентакль, тому що порушиться цей малюнок, візерунок, цей порядок світовий. Якщо ми переходимо сюди, тут теж стоїть, як маг, вчений, стоїть спиною до життя. Він абсолютно зосереджений на виведенні якоїсь формули. І мені чомусь здається, що він її сотворяє вже зараз. У вас нелегка задача. Якщо брати е, триплетом, є якийсь великий скарб. І неодмінне завдання цей скарб тримати при собі, отримати. Інколи це буває спадщина навіть. Це щось таке дуже цінне, прицінне. Сімейне. Я би сказала так, тут іде енергія, ви маєте втримати при собі. Якщо це бізнес, він має розвиватись, він має втриматись. Тут іде розширення фінансове, тут іде така робота активною, але вона одночасно, розумієте, дуже оригінальна. От для мене це як виводить формулу успіху. Це може бути, до речі, і коуч, який заражає. Формула успіху, формула достатку, формула збереження якихось цінностей. Клан – це просто іде клан, який стоїть на сторожі.
Тут іде зберігання і збільшення прибутку. Тут може бути підвищення по роботі. Знову таки, якщо ми беремо чоловіка, який заробляє гроші, то тут така історія. Тут навіть зараз не про інвестиції, тут про зберігання все в сім'ю, всіх нагодувати і всіх, не знаю, не просто нагодувати, а, як би так точно сказати, думаю, звучить думка, скажімо, нагодовані, гарно вдягнені. Тобто обличчя, обличчя дружини і дитини – це обличчя чоловіка. Тобто сьогодні іде день, коли ви розумієте, що ви більш-менш стоїте на ногах, наприклад. Всі по-різному, це загальний розклад. Вас буде дивитися там тисяча, може більше. Канал маленький, ну десь так набігає до двох тисяч, так, людей. І ясно, що у кожної людини м- своя історія. Але енергія говорить ось про що. Подивіться, де ви є, і ви маєте зберегти і примножити. Тут взагалі як запускається якийсь процес, потужний процес. От з цієї точки, де ви знаходитесь, от цей туз пентаклів. Тут немає пасивності, тут не просто є діяльність, коли ви і тут, і там, і організовуєте. Ні, тут якась така алхімічна діяльність, коли те, що ви маєте, ви ще розширюєте. Ну, наприклад, не знаю, ну от, я буду по собі, так, щоб ви зрозуміли. От я мала там один канал, так, Максімуза. Зараз я в тому ж самому контексті, бо тут говорять той самий контекст, так? Я взяла ще, завела зараз другий канал, він розширяється. Я зараз там вивчаю свій синтезатор, інструмент, бо я хочу ще канал з медитаціями. Тобто і м, я розширюю себе як майстра, але своїм унікальним методом і виписую свою формулу успіху, щоб до мене приходили на консультації, щоб на мій ретрит приїздили, щоб знайти саме свій клан, розумієте? І по успіху своїх учнів, да, можна говорити, о, майстер класний, крутий, по учням судять про вчителя. Ну, не завжди різні учні бувають, але різні вчителі. Тим не менше, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я вам хочу донести.
У вас уже є, ви можете лишатись на цьому рівні, але ні, не можете ви лишатись на цьому рівні. Треба розширятися до якогось буквально клану. Буквально, якщо у когось стоїть питання про особисте життя, і там якісь ідуть стосунки, якісь зустрічі, то такий триплет, і оці поради говорять, можете довіряти, там чоловік, він гарячий, але він не просто про встрічалочки. У нього ціла формула, як побудувати сім'ю. Бачите, тут як один розширюється от, сюди. Як побудувати корпорацію, сім'ю. І це стосується будь-чого. Можна було б говорити про здоров'я, але от мені вчора фонило там, коли мечі йдуть. Тут все-таки іде енергія росту, росту багатства матеріального, розширення. Отака була історія для вас. Я маю надію, що все було зрозуміло. Напишіть в коментарях, чи все було зрозуміло і як воно у вас резонує. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще досі не підписаний. Пишіть коментарі, всі читаю, дуже цікаво. Ну, ставте вподобайки дійсно. І дякую вам за донати. Якщо у когось є бажання пригостити Максімузу кавою, завжди залишаю в описі під відео карту Приватбанку. Але це від щирого серця, і якщо це по легкості. Кому складно, достатньо коментаря, вподобайки і підписки. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.